Вітаю! У цьому відео я покажу вам, як створити підсумковий проект «Подорож Україною» в нашій програмі Scratch. Отже, ми закінчуємо вивчення цієї теми такою підсумковою роботою, підсумковим проектом «Подорож Україною». Це великий проект, тому тут треба бути уважним, і він буде більший, чим, звичайно, ми звикли виконувати домашнє завдання. Отже, що за проект? Історія така. Птах Перемога вирішив облетіти всю Україну. Долаючи перешкоди, він по черзі відвідав усі куточки країни. Тобто виконавцем нашого проєкту буде не рудий кіт, а птах. Птах Перемога. Отже, рудого кота я видаляю, натискаю ось сюди на цей кошик. І ось тут натискаю синю кнопочку. В бібліотеці наших спрайтів я шукаю ось такий у мене буде чудовий птах. Ось він більше схожий на метелика, але дивіться, який він різнокольоровий і веселий. І першим етапом нашим, що ми будемо робити, це ми створимо невеличкий алгоритм для того, щоб наш птах летів. Отже, що ми для цього зробимо? Спрайт у нас є, невеличкий алгоритм, який ми почнемо з події, коли зелений прапорець натиснуто. І так, коли зелений прапорець натиснуто, що буде робити наш птах? Він буде змінювати свій образ. Наступний образ, він буде змінювати його. У групі команд керування я вибираю команду «Завжди». І крім того, між змінами образу він буде робити паузу, чекати пів секунди, 0,5 секунди. Дивіться, що у нас вийшло. Натискаю на зелений прапорець, і наш птах дійсно, дивіться, він летить. Чудово! Зупиняю виконання алгоритму, скрипту. Наступний етап.
Як нам керувати політом нашого птаха? Ми зараз створимо 4 невеличких скрипта, щоб наш птах рухався вліво, вправо, вгору, вниз. Знову ж таки, починаю з команди групи «Подія», тільки тут вибираю, коли клавішу пропуск натиснуто. Але я зараз заміню не клавішу пропуск, а стрілка вгору. Коли клавішу стрілка вгору натиснуто, наш птах буде рухатися вгору, повернути у напрямку 0 градусів і переміститися на 10 кроків. Тепер аналогічні алгоритми я створю для клавіші стрілочка вниз, вліво і вправо. Дублюю зараз ось цей скрипт. Змінюю в ньому стрілочка вниз, змінюю напрямок і знову дублюю. Тепер стрілочка праворуч, напрямок 90 і ще раз дублюю скрипт. І тепер у мене буде стрілочка ліворуч і напрямок мінус 90. І тепер давайте подивимося. Я натискаю зараз клавішу вниз, і ось так летить наш птах. Але <clears throat> мені не зовсім подобається, як він так летить. Тому я отут клацаю в напрямку, де у мене градуси написані, і натискаю ось на оцю стрілочку, тобто відобразити мій спрайт справа наліво. І тепер дивіться, коли я натискаю клавішу стрілочка вниз натиснуто, птах летить ось так, він летить вниз, ось так він летить вверх, так він летить праворуч, так він летить ліворуч. Так, нормально все. І нас влаштовує. Отже, третій етап нашого проєкту. Нам треба попрацювати з нашим тлом сцени. Якщо птах відвідав усі куточки України, то ми повинні відобразити на сцені зображення, пейзажі різних куточків нашої країни. Давайте так і зробимо. Що для цього треба зробити? Я натискаю ось на оце біле тло тут ось у нашому розділі сцена. Переходжу тут у вкладку «Тло».
Натискаю ось тут синю кнопочку і вибираю «Вивантажити тло». У вас в Google класі є посилання на папку «Пейзажі». І в цій папці «Пейзажі» є ось ці 4 знімки. Я зараз їх завантажу собі у цей проєкт. Я натискаю комбінацію клавіш Ctrl-A. Так, Ctrl-A. Не хоче. Добре, виділяю один, затискаю клавішу Shift і виділяю наступні три. І натискаю на кнопку «Відкрити». Отже, ось мої пейзажі завантажені. Тепер біле тло я видаляю. А ось з цими пейзажами, з цими зображеннями я зараз трішки попрацюю. Я переходжу у векторне зображення, виділяю свої знімки і розтягую їх на всю сцену. Ось один пейзаж готовий, інший виділила. І ось тепер за куточки, за маркери я розтягую це все на всю сцену. Ось так. Другий пейзаж готовий. Третій. Ось ці наші соняхи. І так, ось тут повинно бути у растрове, тобто зараз ми у векторному зображенні. І знову ж таки я ось тут ці соняхи, то тут, в принципі, розтягувати нічого не треба, вже соняхи, пейзаж так, як треба. Сюди виділила і розтягую на всю сцену за маркери. Ось. Тепер трішечки сюди і сюди. Ось дивіться, у нас є такі 4 чудових пейзажі. Значить, тло сцени ми завантажили. Переходжу знову в вкладку «Код». Що тепер я буду робити? Тепер мені треба зробити так, щоб коли птах долітає до межі сцени, у мене змінювалося тло. А птах опинився знову десь ось з цього краю нашого тла, нашої сцени. Так, зараз я його розверну у напрямку ось так, нашого птаха. Тобто він долітає до межі сцени, торкається її, і у мене змінюється тло.
Отже, виділяю знову ж таки свого птаха і починаю створювати алгоритм. Коли зелений прапорець натиснуто, що буде робити мій птах? Якщо група команд керування, вибираю ось цю команду неповного розгалуження. Якщо птах торкається межі, то він переміщується в точку з певними координатами. І так, перемістити X, Y. Значить, X у мене тут, у вас у підручнику написано мінус 200, але моя вам порада, виберіть мінус 180. А Y тут буде випадкове значення. Ось випадкове. В операторах вибираю випадкове від мінус 180 до, так, ще раз, якщо датчик торкається вказівник межі, то а рух перемістити в група команд оператори. Сюди я додаю випадкове до Y, X, так як я вам і казала, виберіть мінус 180. А тут у мене, давайте трішки його зменшу, від мінус 180 до просто 180. І це буде відбуватися. І також у мене змінюється тло. Змінити тло на, ось тут вибираю, змінити тло на наступне. Ось. І крім того, пропоную ось сюди додати чекати одну секунду після зміни тла. І відбуватиметься ось оце все. Завжди, коли птах торкнеться межі. Давайте тепер ми з вами подивимося, що буде відбуватися з птахом. Отже, натискаю на зелений прапорець. Він летить, у нього змінюється образ. Я зараз рухаю стрілочкою вправо. Ось бачите, він у мене полетів вправо. Зараз він торкнеться межі сцени.
Змінилося тло, і мій птах опинився знову з лівої сторони. Тобто ось оцей наш алгоритм, який ми створили для зміни тла, він працює, діє. Давайте ще раз, ось птах летить, торкнувся межі, тло змінилося. Знову летить, торкнувся межі, тло змінилося. Тобто все у нас начебто працює, все у нас в порядку. І останній наш етап. По сцені безперервно і в різних напрямках пливе хмара, створюючи птахові перешкоди. Коли птах зустрічається із хмаркою, він висловлює своє захоплення словами «зловив хмарку». І крім того, ми з вами ще встановимо на сцені такий лічильничок, скільки хмарок піймав наш птах. Отже, у нас з'являється новий спрайт. Заходжу у бібліотеку спрайтів і шукаю ось Cloud, хмара. Ось мій об'єкт. Ось він, мій новий спрайт. І тепер я зараз для хмарки складу невеличкий алгоритм. Отже, що буде у нас робити хмарка? Знову ж таки, коли зелений прапорець натиснуто, у нас хмарка буде видно, і хмаринка ось ця буде переміщуватися у випадковому напрямку по сцені. І вона буде робити це завжди. Тобто група команд керування, вибираю повторення, ось завжди. І завжди хмаринка буде виконувати ось оцю операцію. Ковзати 4 секунди на випадкову позицію. Тобто хмарка буде переміщатися у нас по сцені випадково. Ну, давайте зараз подивимося, як це буде відбуватися. Ось дивіться. Ось хмаринка полетіла, зараз птах з нею зустрінеться. Але птах ще нічого не каже, тому що ми для птаха на випадок зустрічі з хмаринкою не створили алгоритм. І так, хмаринка у нас рухається по сцені. Тепер давайте повернемося до нашого птаха і створимо іще один алгоритм для нього. Знову ж таки, група команд події. Коли зелений прапорець натиснуто, І тут ми будемо використовувати мою змінну у групі команд змінні. Ось вона. Вона вже створена, її створювати не треба. Але я ось тут поставлю зараз прапорець. Бачите? З'явилася ця змінна у мене на сцені. І так, коли зелений прапорець натиснуто, надати моя змінна значення 0. Тобто рахунок починаємо з нуля. Потім, знову ж таки, що ми будемо робити? Завжди, коли наш птах зустрінеться, торкнеться до хмаринки, моя змінна зміниться на одиничку, а птах подумає, зловив хмаринку. Отже, знову ж таки, наше неповне розгалуження, якщо команда груп датчики, якщо мій птах торкнеться хмаринки, то він подумає, зловив хмаринку. І моя змінна зміниться на одиничку. Змінити. Ось так. Змінну на одиничку і подумати, зловив хмаринку. І тепер давайте вже весь проект наш переглянемо. Отже, у нас тут ось хмаринка. Давайте я її ось сюди поставлю вгору, так як і потрібно. І натискаю зелений прапорець. Хмаринка почала рухатися, торкається птаха. Змінна змінилась на одиничку, птах подумав, зловив хмаринку. Потім я починаю рухати птахом. Ось, натискаю на стрілочку вправо. Пропускаю хмаринку, мені зустріч з нею зараз не потрібна. Ось я лечу, лечу далі. Знову ж таки, ще раз зустрілася з хмаринкою. Летить наш птах, летить, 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 торкається межі. Змінюється тло. Ось він знову летить, знову змінюється тло. Ось він знову летить, змінюється тло. Ось він знову зустрічає хмаринку і змінюється ще раз тло. Тобто ось він наш проєкт, ось він іще раз зловив хмаринку. Ось він уже 10 разів зловив нашу хмаринку. 11 навіть, зараз буде 12.
Тобто ось такий, дивіться, який у нас вийшов цікавий проєкт. Так, тепер, мабуть, можна пограти навіть так, щоб наш птах намагався якось уникнути цієї хмаринки і пролетіти так, щоб не зустрітися з нею. Ось. Ось, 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 ось. Назад. А ось тепер уперед. Ось змінюється наше тло в нашому проєкті. Можна трішечки ще, мені здається, змінити розмір птаха, і тоді буде взагалі ось 90, коли я виберу у нього розмір, і тоді буде взагалі чудово. Отже, птах пішов. Так, натискаю на зелений прапорець, тло змінилося. Так, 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 ось. Чудово. Зупиняю наш проєкт. Знову ж таки, нагадую вам, що можна в Google класі мені залишити посилання на ваш проєкт, і так мені буде найзручніше його перевірити, побачити його, ваш проєкт. Ви переходите ось в цю вкладку «Перегляд сторінки проєкту», двічі клацаєте по адресній строці, виділяєте адресу, URL-адресу, копіюєте її, тоді переходите у свій Google Class, знаходите мою інформатику, де у нас тут інформатика, ось. Ну, наприклад, заходите сюди, натискаєте на кнопку «Переглянути інструкції», і ось тут, де «Додати коментар», вставляєте Ctrl-V посилання на свій проєкт. Натискаєте ось на цю стрілочку. Тепер я натискаю на посилання тут в коментарях. Ось завантажився ваш проєкт. Натискаю на зелений прапорець, і ось я бачу, що у мене рухається птах. Ось він летить, он він зустрічає хмаринку, і проєкт працює. Дуже легко мені перевірити буде вашу роботу. Тому я вас прошу, щоб ви саме так залишали у коментарях адреси своїх проєктів ось на цьому сайті Scratch. Чекаю на ваші проєкти.